Добрий день. На продаж будуть сьогодні такі запчастини. Ящик такий під'їхав. Він, мабуть, алюмінієвий. Дивіться, такий стан. Тут щось відкривається ось. Тут відкривається, тут відкривається, там теж. Закривається все з ручкою. 350 гривень. Такий стан. Лемеші. 503 штуки. По отворам співпадають. Оці перевіряв. Ці теж співпадають. Далі. 3 штуки 400 гривень. Тут такий стан. За 4 350. Бритви такого. Це дві нові. Це ліва, права нові. Ножі такого плану. Розміри видно. 400 за 3 штуки. Зі зберігання тих часів. Це в такі, дивіться, це нові планки. І це ось, мабуть, БУ. За все 200 гривень, за всю кучку. Такі на культиватор 800 гривень, 7 штук нові. На складі забирав. 800 гривень за 7 штук. Далі такі ножі. Дивіться самі, цих 17 штук на фрезу вже люди почали купувати. Ліві, праві, цих 23 штуки. Хочу 50 за один. Хто забере всі з ціною вирішить. Далі кришка вже почищена. Дивіться, не виявив сколів, тріщин, нічого по ній. Тут різьба є. Тут проблемне місце не лопнуте. Гарна кришечка. Раніше запитували, тепер мовчать. 1000 гривень. МТЗ. Набір такий до сівалки, все нове. Все на складі забирав. Бажано все разом продати за 1000 гривень за всі речі. Це теж нова, вона не працювала. Ржавинка трішки була. 1000 гривень за 9 штук. Далі до Т-40 принесли. Кронштейни, захисти на турбіну. Такі. Бажано оце все, щоб хтось один забрав одні руки. Оце все. Привід. Гарний стан тут у ньому. Палець з сережкою. І колектор. Теж нормальний тут стан, я нічого такого не виявив.
За це все 800 гривень. Хто хоче окремо колектор 400. Кому що окремо потрібно по Т-40. Запитуйте. Бажано все. Запакую, відправлю за 800 гривень. Стане комусь в нагоді на запчастини. Далі. Так люди нас замовляють кардани з попереднього відео. Оці два замовили. Карту скинув і тиша. А я б їх продав. У мене було два клієнти, я їм відмовив. Розміри дивіться. Тут 28, тут 35 під шпоночку. Крестовинка нормальна. 450 гривень. Тут 6 на 6, тут 30 чашка. Шліци такого стану. Тут була приварена труба, відрізав, ну шліци гарні. 600 гривень. Крестовинка теж живенька, без люфта. Далі такий кардан. Він стояв на редукторі на садовій фрезі. Тут такий стан, тут такий стан. Гучкам, як бачите, досталось трішки. Ну, крутиться. Прикусує, так буває. Чуть можливо змазати, перебрати. Ціна 450 гривень. І, до речі, кому потрібно редуктор на садову фрезу, звертайтеся, можу знайти. Знаю, де є дві фрези. Редуктора там на місці стоять. Далі переходимо до огляду запчастин СМД 200. Нормальний там стан без варки. 400 гривень. Колектор такого плану. Такий колектор 200. Далі такий 400. Різьба є. Це під термостат. Це без термостату. З патрубком. З алюмінієвим. Тут все гарно. Ціна його 300 гривень. Далі дублер 400 гривень. Залишився один. Один забрали, залишився один. Він працює. Шланг такого плану новий, 65 см, тут 50. 200 гривень. Дивіться. Запчастини на Ниву. Вилки. Нові зі складу забирав 500 гривень. Хватить і собі, і сусіду наділити. Вал такого плану теж новий, 700. У мене було два, продавав по 700 гривень, новий. Далі за ці речі 200 гривень. Дозатори. Заберіть за 400 гривень їх, будь ласка. Вони працюючі, стан не знаю. Такого стану вони. 400 пара. Далі маса. Не перевіряв, ну клацає. 150. Домкрат 250, цей 300.
Працює що туди, що туди. Крутив. 300 гривень. Гаки такого плану. Пара 250. Ці пара 400. Мені вони як нові. 7 тонн, мабуть, 89 рік. І за ці 250 гривень за малі. Будете запитувати за розміри. Розміри зараз приблизно. Дивіться, цих гаків. Все видно. Малі такого плану. Ці такого плану. Далі. Штатив для мікрометру. Все тут крутиться. Тут теж відпускав, крутиться. 400 гривень. Маркування таке. Ця річ здешевшала, потрібно її забрати, 400 гривень. Вал 350. Тут ліва різьба. Довжина загальна видно. Шків шириною такий. Вал тут 20. Там теж 20. 350 гривень. Ромашка, яка буде працювати 900 гривень, 745 діаметрів. Далі такі підвезли, я не знаю, це з якогось культиватора. Всередині 50. Дивіться, які вони спиці такі. Тут три лівих, три правих. 500 гривень. 500 гривень за 6 штук. Довжина приблизно, дивіться, яка така 80. Ширина зараз скажу. 30. Циліндри такого плану. Тут 10 отвір, тут теж 10. 19-20 приблизно вихід штоку, бо не достаю сюди. 400 гривень, гільза по наружі 64, шток 24. Такий стан. Цей витягував, цей стан гарний шток у цьому. А цей шток нічого не витягував і нічого. Дивіться, шток який. І он ржавчинка є. Я думаю, це не критично. Розберете, переберете і буде вам за 700 гривень пара циліндрів. Далі по ЮМЗ 400. 400, пара 700. 400 на фільтр. І стаканом 500. Там помиті, по-моєму, бо щось такі блискучі. Далі фіксація 700 пара. Це ця річ нова, вон як видно. Тут нічого такого страшного я не бачу. 700 гривень пара. Краб 1500. Клапанна кришка ціла 800.
Цеп 18, метр 10, 250 гривень. Це так було, дивіться, все заводське, все, я нічого не робив. Далі такий цеп. Одним куском, товщина 13 мм, довжина 6 метрів. По 200 гривень за метр. Його 6 метрів. Такий цеп. Десь я бачив одне звено, десь тут трішки. Ну, потім покажу. Ну так, візуально він нормальний цеп. Десь було одно підтерте. Там трішечки. 1200 за цей цеп. Відправка як локація міста Чернігів, відправка як завжди. Пошта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу дві сторони. Продаю не в коментарях, а в вайбері. Дякую за увагу, до побачення.